Гаразд, давайте розбиратися. Сьогодні в нас такий, знаєте, цікавий матеріал про те, як змінюється ставлення людей до реклами, до брендів взагалі. Схоже, що традиційні підходи, ну, якось втрачають силу.
Абсолютно вірно. Матеріал, власне, підкреслює, що є глибока криза довіри. Саме слово «реклама», ну, для багатьох воно вже як синонім нещирості.
Навіть обману якогось.
Так, обману заради вигоди. І оті стандартні фрази, знаєте, висока якість чи там лідер ринку.
Нас рекомендують друзям.
Точно, вони вже е, ну, не викликають довіри. Особливо це відчутно у середнього класу, а на нього ж і спрямована левова частка реклами.
І ось тут, як на мене, стає справді цікаво. Людей, як пише автор, вже просто нудить від оригінальних слоганів та яскравих візуальних рішень.
Мм, так і є.
І стаття стверджує, що ефективність у цих старих методів, розроблених ще коли, всередині минулого століття, вона стрімко падає.
Так, це правда.
Суспільство змінилося, і тепер ніби як хороший тон не вестися на рекламу.
Що тут захоплююче, то це, власне, зміна ціннісних орієнтирів. Матеріал вказує, що от сучасний маркетинг, він же часто базується на, ну, не найкращих речах. Почуття провини, жадібність, егоїзм.
Типу «купи це і станеш кращим»?
Саме так. Закликає стати кимсь, ким людина не є. Але сьогодні ж, ну, доступ до інформації, свобода думок, люди прагнуть аутентичності.
Тобто чогось справжнього.
Так.
Справжнього, загальнолюдських цінностей. Любові, доброзичливості, взаємодопомоги. Люди втомилися від брехні, від егоїзму. Добре, то що ж це все означає для брендів? Як їм тепер завойовувати прихильність, якщо старі методи не працюють?
Ну, матеріал пропонує таку концепцію соціального навантаження образу. Звучить трохи складно, але суть проста.
І яка ж?
Щоб сподобатися, треба робити щось справді хороше, корисне для суспільства. Не просто говорити, розумієте, а діяти.
А, тобто замість пафосних заяв – реальні добрі справи, які показують, що бренд справді хоче щось покращити.
Саме так. Це має бути методична робота, і важливо інформувати про цю свою соціально значущу діяльність. Потрібен творчий підхід до бізнесу, який враховує потреби суспільства.
Це цікаво.
І це дозволяє бренду, як би це сказати, засяяти на тлі конкурентів. Хоча, звісно, деякі компанії вже пробують щось подібне.
Благодійність, спонсорство.
Так, але часто це робиться, ну, досить поверхово, без глибокого розуміння реальних соціальних потреб. Просто для галочки, так би мовити.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати, ключовий висновок з цього матеріалу – споживач змінився, він став іншим, і брендам потрібно змінюватися разом з ним.
А вже ж.
Перехід від порожніх обіцянок до реальних дій, що несуть соціальну цінність – це, виходить, шлях до довіри, до лояльності в сучасних умовах.
І це ставить таке важливе питання, дійсно важливе, як компанії можуть інтегрувати оцю справжню соціальну відповідальність у свою Д Н К, Не просто в маркетингові кампанії, а от саме в суть своєї діяльності.
Цікава думка для роздумів, справді. Якщо вам сподобався цей розбір, знаєте, підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові відео.
А повну версію статті, яку ми сьогодні обговорювали, можна знайти на нашому сайті, там більше деталей. І наостанок, може, подумайте ось про що. Чи помічали останнім часом бренди, які намагаються йти саме цим шляхом, оцим шляхом соціального навантаження? І наскільки щирими вони вам здаються?